Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях. Сьогодні хочу показати, як ростуть мої огірки і кабачки на чорній плівці, які я вам показувала, коли висаджувала таким методом. Подивіться, сьогодні початок червня, і ось як розвивається мій огірок. Ось він посаджений був на чорну плівку. Знизу іде кропива і присипала землею, і туди висадила розсаду огірків. Подивіться, який огірок. Вже один зірвали, а це наступні. Ось такий огірок. Нічим не прикривали, були приморозки, і ось ця плівка спасла огірки. Ну, це я накрила, щоб він краще розвивався. Огірок. Дивіться. І тут і огірочок, бачите? Так, бо він щось почав підсихати. Накриємо назад. Так, це, це від кота сосна. Йому подобається тут. Ще один огірочок. Це все із розсади. Зараз буду підв'язувати. І кабачки. Подивіться, які кабачки. Також нічим не прикривала. Ось. Скоро будемо їсти кабачочки. Також росте на чорній плівці. Ось там маленький отвір. Він прикрив цей отвір совою і розвивається. Йому там волого, тепло і дуже комфортно. Ось так ростуть кабачки. А зараз я вам покажу огірки, які я посіяла з насіння. Це з розсади. Ось так метр вже виросли. А ось це в мене із насіння. Так, з розсади деякий час приживався. Зараз я буду підв'язувати. А ось це із насіння. Ось такий вже він виріс. Ось це з насіння. Подивіться, яка висота. Скоро також будуть огірочки.
Ось це зносила. Вже так пів метра висотою. Так, а тут Чайковський чомусь так і не два рази підсівала, так і не виріс. Так, а це вже пересівала, також не виріс. Ось насіння таке, що такі огірки. Так що чорна плівка себе оправдовує. Саджайте огірки на чорну плівку, на кропиву, і вам буде врожай. До побачення!